Ми знаходимося в машинному залі головної каналізаційної насосної станції міста. Завдання електронасосів – скачувати стоки з усього міста і надсилати на очисні споруди. Сьогодні ці насоси не працюють.
Вчора пізно ввечері був затоплений машинний зал, насосне обладнання, яке вийшло з цього з ладу. Вчора були дуже сильні потужні опади, і наша головна каналізаційна насосна станція не змогла прийняти на себе стільки води, стічних вод, які приходили на цей об'єкт. Тобто розрахунково насосна станція може витягнути 5-5,5 тисяч метрів кубічних на годину. Вочевидь, прийшло більше. І нам довелося відкрити скид до нашої річки.
Скид неочищених вод з усього міста до річки – це забруднення навколишнього природного середовища, розповідає керівник відділу екологічного нагляду водних ресурсів Державної екологічної інспекції Володимир Лисюк.
Скид неочищених вод від всього міста. Це може призвести до загибелі водних живих ресурсів, які проживають в річці Тетерів, нижче по течії, і до забруднення самої води, збільшення концентрацій забруднюючих речовин в самій воді. Забруднення, одним словом, забруднення навколишнього природного середовища.
Якщо показники в річці будуть інтенсивно погіршуватись, в першу чергу це стосується концентрації кисню, якщо вона паде ниже норми, це 4 мг на літр, ми в першу чергу будемо змушені відкрити засувки шибера на водосховищах для того, щоб створити більшу течію. А якщо це не допоможе, ми маємо призупинити водопостачання або обмежити водопостачання нашим мешканцям. Але дуже сподіваємося, що ми до цього не дійдемо. І на сьогоднішній день ми займаємося тим, що відновлюємо насосне обладнання для того, щоб відновити в першу чергу роботу нашої насосної станції, а в другу чергу, що доволі важливо, ми знаходимося на фінальному етапі реконструкції цього об'єкту. Нам залишається 2 місяці для того, щоб ввести в експлуатацію вже абсолютно нове обладнання, тому що ця насосна станція – один з самих аварійних об'єктів нашого міста, і він концентрує на собі всі стічні води, і його застарілість і немодернізованість – це кожен день велика загроза.
Крім цього, значить, саме передбачено контроль за розчинним таким показником, як розчинний кисень в річці Тетерів. Лабораторія Житомирводоканалу буде щогодинно перевіряти цей показник. І також екологічна інспекція також виїжджає для відбору проб.
Наразі ми вибираємо воду для проведення лабораторних досліджень та визначення вмісту забруднюючих речовин в ній.
Це йде паралельний відбір проб в одну тару і розливається по лабораторним посудам і буде доставлено дві лабораторії – водоканала і Державної екологічної інспекції.
Результати лабораторних досліджень забору води стануть відомі через 5 діб. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.